Всім вітання, дорогенькі! Рада знову вас вітати на каналі Практики та медитації українською. Я Анастасія Журавльова, і за вашими побажаннями я сьогодні трошечки ближче до вас. І сьогодні, як і завжди, я вас попрошу перед початком практики підписатися на канал, поставити дзвіночок і поставити лайк цьому відео, якщо воно вам сподобається, і залишити свій коментар після практики для того, щоб налаштувати зворотній зв'язок і для того, щоб для мене було зрозуміло, як вам під час практики, які я для вас даю тут. Тож завершимо вступною частиною. Дякую, що приєднуєтеся. Сьогодні я хочу запропонувати вам практику медитації, яка називається Метта-медитація або практика люблячої доброти. Ми будемо спрямовувати її на себе, на наших близьких та рідних, на знайомих, на весь всесвіт і на людей, з якими нам особливо важко знаходити комунікацію або є якісь певні проблеми. Як на мене, така практика дуже цілюща, бо коли ми відчуваємо негативні емоції до когось, це забирає наш ресурс. Це не спустошує нікого, окрім нас в першу чергу. Тому для мене є важливим пропрацьовувати цю частину, і медитація – це такий собі досить простий, але дуже дієвий метод. Тому знаходьте, будь ласка, зручне положення. <clears throat> Можете сісти на подушку, можете просто сісти з схрещеними ногами, якщо вам зручно. Можете сісти на стілець, як зазвичай, якщо вам важко тримати спину прямою, без підтримки, або можете припертися до стіни. Знайдіть найкраще положення саме для вас. Немає правильного чи неправильного, просто постарайтеся залишатися в свідомості, залишатися бадьорими і зосередитися на практиці. Коли ви влаштувалися, прикривайте очі. Відчуйте себе в тілі, проскануйте своє тіло від кінчиків пальців ніг до самої маківки. Відчуйте, можливо, десь в тілі є зараз напруга. І коли просканували все тіло, якщо знайшли якісь зони з напругою, направте своє дихання туди, поглибте своє дихання зараз. Сконцентруйте всю свою увагу саме на вдосі і на видосі, простежте цей шлях повітря в тілі.
Розслабте м'язи обличчя, розіжміть щелепи. Намагайтеся зберігати їх в такому положенні впродовж усієї практики, не затискати щелепи, не піднімати плечі до вух, не завалюватися вперед чи назад, не скругляти голову вперед, підтягніть себе за маківкою наверх і підкрутіть підборіддя до горла. Відчуйте, як ваш таз тисне на поверхню, на якій ви сидите, як він важче. Усвідомте себе в тілі, відчуйте себе цілісно, або, якщо важко відчути, уявіть, як ви сидите в тому положенні, яке ви для себе обрали. Відчуйте плотність тіла, відчуйте температуру повітря і температуру свого тіла. І відчуйте, як приємне тепло розливається тілом. Під час виконання цієї практики можуть виникати різні емоції, я вас прошу дати їм місце. Не намагайтеся чинити своїм думкам супротив також, але якщо ви відчуваєте, що ви віддаляєтесь від практики, повертайте свою увагу в тіло. Зауважте звуки, які, можливо, присутні. Не залучайтеся в їх природу, а просто спостерігайте за тим, що вони просто відбуваються. За звуками, запахами. І зараз ми проговоримо 4 фрази, які спрямовуємо на себе, які спрямовуємо почуття, які зараз переживаємо. Нехай я буду щаслива чи щасливий. Нехай я буду здорова чи здоровий. Нехай я буду вільна чи вільний від страждань. Нехай я буду жити в спокої.
Провідчувайте кожну з цих фраз, ви можете повторити їх декілька разів. Нехай я буду щаслива чи щасливий. Нехай я буду здорова, здоровий. Нехай я буду позбавлена, позбавлений від страждань. Нехай я буду жити у мирі і спокої. Відчуйте, як тепло і доброта, співчуття до себе наповнюють ваше тіло. І якщо раптом виникають якісь негативні емоції, то дайте їм місце і огорніть їх теж оцим теплим відчуттям, співчуттям, підтримкою. Все добре. Всі почуття важливі. Дайте їм місце. І зараз уявіть якусь дуже важливу для вас людину, можливо, це ваш родич, або ваш друг, або ваш майстер, або ваш викладач, вчитель. Будь-хто, хто є значимою фігурою для вас, важливою в вашому житті. Уявіть цю людину в своїй пам'яті, в своїй думці, в своїй уяві. І скажіть цій людині, нехай ти будеш щасливий чи щаслива. Нехай ти будеш здоровий, здорова. Нехай ти будеш позбавлений, позбавлена від страждань. Нехай ти будеш жити у мирі та спокої. Нехай ти будеш здорова чи здоровий. Нехай ти будеш щасливий чи щаслива. Нехай ти будеш позбавлений, позбавлена від страждань. Нехай ти будеш жити у мирі та спокої. Відчуйте, як тепло з вашого тіла, з вашого серця направляється у тіло і серце тої людини, яку ви уявили. Неважливо, чи вона зараз є втілена, чи її вже немає в матеріальному світі, душа завжди відчує.
Відчуйте цей зв'язок, відчуйте свою доброту, співчуття і любов, підтримку, яку ви надсилаєте цій людині, вдячність. Побудьте трошки з цим відчуттям. І зараз уявіть своїх знайомих, всіх людей, які для вас близькі, рідні, приємні вам, з якими вам інколи подобається проводити час, які, можливо, тішать вас час від часу. Ви можете уявити їх як групу, можете просто провідчувати кожного з них, кого хочете, хто виникає в вашій свідомості і думці. І зараз ми будемо розширювати це відчуття доброти і співчуття на розмір цієї групи, цих людей, які вам подобаються, їхні серця, їхні тіла. І проговорюємо ті самі фрази. Нехай ви будете здорові. Нехай ви будете щасливі. Нехай ви будете позбавлені від страждань. Нехай ви будете жити у спокої та мирі. Не губіть цього образа, який є зараз в вашій свідомості. Відчуйте, прям відчуйте кожного, кому ви хочете це побажати. Відчуйте, як ваше це почуття розширяється ще більше, ніж на групу знайомих вам людей, які вам приємні. Відчуйте, як це збільшується до розмірів вашої країни і незнайомих вам людей теж. Нехай ви будете щасливі. Нехай ви будете здорові. Нехай ви будете позбавлені від страждань. Нехай ви будете жити у спокої та мирі. Відчуйте, як це тепло розливається в вашому серці і виходить назовні, сягає всіх цих людей, спочатку ваших знайомих, а потім незнайомих вам людей. І розширяється до меж всієї планети.
Побудьте з цим відчуттям. Відчуйте цей обмін, як гарно ділитися, як гарно не тільки брати, але й давати. І зараз, можливо, найнеприємніша або найважча частина нашої практики. Уявіть у своїй свідомості, у своїй уяві людину, з якою вам важко знаходити комунікацію, можливо, з якою у вас є певний конфлікт або претензія, з якою вам складно взаємодіяти, або, можливо, по відношенню до якої ви відчуваєте злість, несправедливість, образу. І перший, хто приходить вам на думку, отой і буде тою людиною, з якою ми сьогодні попрацюємо. Уявіть цю людину зараз живо перед собою. І відчуйте знову це тепло від вашого серця, доброзичливість і співчуття. Уявіть, як ви дивитеся в очі цій людині, ви надсилаєте їй свою любов. І ви говорите їй: нехай ти будеш щаслива або щасливий. Нехай ти будеш здорова або здоровий. Нехай ти будеш позбавлений, позбавлена від страждань. І нехай ти будеш жити у мирі та спокої. Якщо у вас виникає супротив або виникає злість, неприємні відчуття, емоції, дайте їм місце, дозвольте собі це прожити. Якщо вам хочеться плакати, плачте. Якщо вам хочеться покричати, покричіть. Зробіть те, що ви зараз відчуваєте. Дозвольте собі бути не такими. І відчуйте зараз знову це тепло в серці. Відчуйте, наскільки ви наповнені добротою, співчуттям, любов'ю. І знову подивіться в очі цій людині. І ще один раз скажіть їй: нехай ти будеш здорова або здоровий. Нехай ти будеш щасливий, щаслива.
Нехай ти будеш позбавлена від страждань. Нехай ти будеш жити у мирі і спокої. Можете спробувати уявити, як ви обіймаєте цю людину серце до серця, як ви відчуваєте, що цей потік тепла, доброти, любові стає плотніший, і ви відчуваєте, як із ваших грудей це тепло перетікає в груди іншої людини, та, з якою вам так непросто. Відчувайте, які емоції виникають у вас. Можете описати їх собі для того, щоб краще себе зрозуміти і подивитися в корінь цієї емоції, звідки вона виникає і чому. Побудьте в цих відчуттях. І зараз повертайте всю увагу собі. Повертайте всі відчуття в тіло. Подякуйте собі за цю зроблену гарну роботу. Ви великі молодці за те, що виділили час, за те, що створили місце для медитації, для себе, для того, щоб поділитися тим, що є всередині вас. Знову проскануйте своє тіло від кінчиків пальців ніг до самої маківки. Відчуйте себе в тілі. Поверніть увагу тотально в тіло, в дихання. Відчуйте температуру повітря і температуру тіла. Знову відчуйте, як таз важкий тисне на поверхню, на якій ви сидите. Можете легенько поворушити кінчиками пальців рук і ніг. Можете розтерти долоні до теплого відчуття між ними і накласти собі на обличчя під долонями, відкрити очі і поволі розвести долоні, розфокусувати погляд спершу і потім зібрати його докупи. Складаємо ручки в намасте, подякуємо собі. А я дякую вам за те, що даєте змогу рости і розвиватися разом. Намасте.